Так, добрий день. Тепер прийшла черга відеоінструкції з української мови. Отже, знов-таки, ви підписуєте листочок, шапочку обов'язково, своє прізвище, ім'я в родовому відмінку. Тобто робота кого? Там Авдієнка Михайла, кого? Кравченко Софії, ну і так далі. Далі ви записуєте завдання 1. Так, написали завдання 1 і читаєте. Прочитай текст, познач межі речень, перепиши текст. Тобто у вас буде, ну, приблизно ось так. Написаний текст, але всі речення будуть тобто всі речення будуть написані одне за одним, без крапочок, без знаків оклику, знаків питання і так далі, без великих букв. Просто все в одній купі. Вам треба з цього тексту, з цієї купи слів виділити речення і позначити його межі, тобто де треба поставити крапочку і де треба написати велику букву. Так, ми пам'ятаємо, що речення починаємо писати з великої букви, а в кінці речення ми ставимо крапку або знак питання, або знак оклику. Наприклад, потренуємося. Нарешті прийшла весна, повернулися пташки, де вони зимували, як же довго їх не було. Ось з цього маємо виділити речення. Розуміємо, що у нас перше речення. Нарешті прийшла весна. Ось тут має стояти крапка. І речення має починатися з великої літери. То ви у себе в листочок переписуєте з великої літери. Нарешті прийшла весна, поставили крапочку. Далі у вас наступне речення шукаєте. Повернулися пташки, де вони зимували дуже довго. Так, розуміємо, що у нас речення ось. Повернулися пташки. В кінці речення ми маємо поставити крапочку, а на початку має бути велика буква. То ви це речення переписуєте ось так, з великої букви і в кінці поставили крапочку. Шукаємо наступне речення. Де вони зимували? Звичайно, що це питальне речення. Де вони зимували? То в кінці ми маємо поставити знак питання. Отже, ви переписуєте це речення з великої літери І в кінці у вас буде знак питання. Наступне речення вийшло таке: як же довго їх не було? І тут ми розуміємо, що це речення, воно не просто розповідне, воно й не питальне, а воно окличне. Як же довго їх не було? То в кінці ми поставимо знак оклику, тому що ми це речення будемо казати з такою з інтонацією піднесеною. Ми так їх чекали, цих пташок, а їх так довго не було. Так, то в кінці у нас буде знак оклику, і речення, звичайно, ми починаємо писати з великої букви. Ось таким чином ви переписуєте текст, він там невеличкий. Друге завдання. Вам треба за змістом тексту з попереднього завдання побудувати питальне і спонукальне речення і записати. Отже, ви пишете завдання 2, і ось тут у вас має бути тільки два речення. Одне із них має бути питальне. Згадуємо, питальне речення – це те речення, в якому ми щось запитуємо. Наприклад, що ми можемо запитати, яке запитання можна поставити до попереднього тексту? Ну, наприклад, це ж саме запитання про пташок, так? Звідки повернулися пташки? Або чому весна так довго не приходила? Або а ви чекали повернення пташок навесні? Зрозуміло, тобто до змісту тексту ми ставимо запитання і це речення записуємо. Також треба записати спонукальне речення. Спонукальне речення – це коли ми когось спонукаємо до дії. Тобто ми просимо або змушуємо, або наказуємо комусь зробити якусь дію. Наприклад, давай поїдемо на море. Ми спонукаємо до дії. Давай, давай поїдемо на море. Це спонукальне речення. Або, наприклад, не розмовляй, а читай уважно. Це теж спонукальне речення, тому що ми наказуємо, не розмовляй, так? Ми наказуємо, пиши і так далі. Отже, знов-таки до свого тексту ви маєте побудувати ось таке спонукальне речення. Наприклад, зроби для пташок годівнички. Ну, наприклад. Звичайно, це буде спонукальне речення, тому що ми комусь наказуємо або там просимо, будь ласка, зроби для пташок годівнички. Ми просимо або наказуємо виконати якусь дію. То це буде спонукальне речення. Отже, в другому завданні ви записуєте це питальне речення і спонукальне речення.
Так, далі записуєте завдання 3. Вам треба перебудувати подані речення на питальні зі звертанням і записати їх. Отже, у вас буде написано два речення. Ви кожне речення маєте взяти, перебудувати його на питальне, тобто зробити з нього питання, і щоб там було звертання. Згадуємо, що таке звертання? Це слово, яке вказує, до кого ми звертаємося. Ну, так називається звертання. Так? Якщо ми звертаємося до мами, то ми скажемо: «Мамо, дозволь мені там щось зробити». Ось слово «мамо» – це буде звертання. Або, наприклад, в класі я кажу: «Учні, слухайте уважно». До кого я звертаюся? До учнів. І я це слово кажу «учні», то це буде звертання. В реченні звертання ми виділяємо комами. Якщо звертання стоїть всередині речення, то ми з обох боків ставимо коми. Якщо на початку речення, то ми тільки після звертання ставимо кому, а якщо звертання в кінці речення, то ми ставимо перед ним кому. Просто запам'ятайте, якщо звертання, якщо є слово, яким ми до когось звертаємося, мамо, дядьку, сонечко, весно, пташечко, оце звертання, ми маємо його виділити комами там, де це можливо. Так, наприклад, у нас, наприклад, у вас там не такі речення будуть. Нарешті прийшла весна. Маємо це речення, ну, з цього речення маємо зробити питання і до когось звернутися з цим питанням. Наприклад, маленька дитинка може питати: «Мамо, а весна вже прийшла?» То ви маєте тільки записати ось це речення. Ви записуєте тільки речення. І ось у нас це звертання, слово «мамо». Бачите, після нього стоїть кома. Якщо у нас це слово, це звертання буде стояти в кінці, наприклад, ось таке у вас питання вийшло. А весна вже прийшла, мамо? Звертання «мамо» стоїть в кінці, тому перед ним ми поставимо кому. Так? А якщо у вас звертання буде десь всередині речення стояти, то ми з обох боків поставимо кому. Так, отже, в третьому завданні має бути тільки два питальних речення зі звертанням. Так, завдання 4. Записуєте просто завдання 4 і читаємо. Прочитай речення, підкресли головні члени в кожному. Згадуємо, що таке головні члени. Це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання «хто що», а присудок відповідає на питання «що зробив, що зробила, що буде робити, що робитиме» і так далі.
Отже, у вас буде три речення. Вам в цих реченнях треба буде знайти підмет і присудок, ці речення переписати, підмет підкреслити однією рисочкою, а присудок двома. Наприклад, у вас речення «Нарешті прийшла весна». Думаємо, де тут у нас слово, яке відповідає на питання «хто» або «що». Це слово «весна». Що? Весна. Тепер думаємо, а де в нас слово, яке відповідає за дію? Ось весна, вона що зробила? Вона прийшла. Отже, весна – це буде підмет, а прийшла – це буде присудок. Але дітям, наприклад, важко спочатку починати з підмета. То ми придумали так. Ми спочатку в реченні шукаємо слово, яке відповідає за дію. Це буде присудок. Ось, нарешті прийшла весна. Де тут слово, яке відповідає за дію? Звичайно, що це прийшла, що зробила. І це буде присудок, підкреслено двома рисочками. А тепер від нього ставимо питання, а прийшла хто? Або прийшла що? Весна. Отже, весна – це підмет. І ось так в реченнях підкреслюєте підмет однією рисочкою, а присудок двома рисочками. Так, завдання 5. Треба виписати словосполучення з поданого речення, поставивши питання від головного слова до залежного. Отже, у вас буде одне речення, одне єдине. І нижче під ним там написано 1, 2, 3, 4. Отже, ви маєте виписати, знайти і виписати 4 словосполучення із цього речення. З чого починаємо? Завжди запам'ятайте. Спочатку ми визначаємо головні члени речення. На блакитному небі з'явилися чорні хмари. Ну, як я казала, найпростіше починати з присудка. Отже, де слово, яке відповідає за дію? З'явилися. Отже, це буде присудок. Підкреслили двома рисочками. Тепер від нього ставимо питання. А з'явилися хто або що? Хмари. Хмари – це буде підмет. А тепер запам'ятовуємо раз і до кінця школи. Підмет і присудок – це граматична основа речення. Вони не є словосполученням. Ще раз, підмет і присудок ніколи не можуть бути словосполученням. Чому? Тому що в словосполученнях є головне слово і залежне слово. Наприклад, біла парта. Яке тут буде головне слово? Ну, звичайно, слово парта. А вже від нього буде залежати слово біле. Так, парта яка? Біла. Але якщо ми скажемо, що тут головне слово біла, Ну, біла – це ознака чогось, а предмет де сам? Ні, головне слово саме парта. А вже слово біла, вона щось розповідає нам, більше розповідає про це головне слово. Тому ми питання завжди ставимо від головного слова до залежного. Так, отже, визначили підмет і присудок. Тепер, щоб знайти словосполучення в реченні, ми починаємо ставити питання від підмета. У нас підмет хмари. Думаємо, чи можемо ми від цього підмета, від цього слова хмари, до якогось слова поставити питання, крім присудка з'явилися, бо вони словосполучення не утворюють. Отже, у нас на блакитному небі з'явилися чорні хмари. Від слова хмари залежить тільки одне слово – чорні, тому що це слово чорні, вони характеризують хмари. То у нас хмари які? Чорні. Ось ми зараз поставили питання від головного слова до залежного. Записуємо. Записуємо ось таким чином. Головне слово, питання, а потім залежне слово. Хмари які? Чорні. Більше від підмета ми питання не можемо поставити до жодного слова, тому що з підметом більше ніякого слова не зв'язано. Тільки оце чорні. Тепер ми дивимося на присудок. І від присудка намагаємося поставити питання до інших слов. І шукаємо, а які ще слова зв'язані з присудком, але пам'ятаємо, що підмет ми не чіпаємо. Отже, на блакитному небі з'явилися чорні хмари. З'явилися, і думаємо, на чому? На небі. Отже, це у нас вийшло словосполучення «з'явилися на небі». Яке у нас буде головне слово? З'явилися чи на небі? Звичайно, з'явилися, бо це дія. А на небі це лише слово, яке нам підказує, де саме відбулася ця дія. То це не може бути головним словом, в цьому випадку, в цьому словосполученні. Отже, записуємо словосполучення. Так, і якщо у нас є прийменник, ось у нас прийменник «на», то у нас і у словосполученні, в питанні має бути цей прийменник. Ми не кажемо «з'явилися де на небі», ми кажемо саме «з'явилися на чому», бо у нас є цей прийменник «на». На чому? На небі. Ось у нас вийшло словосполучення. Головне слово «з'явилися», І далі з'явилися де? На небі. Тобто, де відбулася ця дія? На небі. Вже на небі це буде залежне слово. Так, думаємо далі. Ми можемо ще якесь словосполучення утворити від присудка. На блакитному небі з'явилися чорні хмари. З'явилися, ну, тільки на чому? На небі. Все. У нас залишилося ще слово блакитному. Думаємо, а до якого слова відноситься оце слово блакитному? Яке слово воно характеризує? І ми розуміємо, що у нас є небі, на небі. На якому небі? На блакитному. Тобто оцей блакитний характеризує у нас небо. То в нас небо буде головним словом словосполучення, а блакитний – це вже буде його характеристика, це буде залежне слово. Отже, ми пишемо на небі якому? Блакитному. На небі, так, щоб... Так, на небі якому, ставимо питання, блакитному, на блакитному. Головне питання і залежне питання. Все, думаю, що це завдання не буде для вас складним. Так, переходимо до наступного завдання, номер 6. Так, в цьому завданні треба прочитати речення, але вам доведеться їх переписати. У кожному виділити однорідні члени речення і де потрібно поставити коми. Так, що таке однорідні члени речення? Це такі члени речення, які відповідають на одне й те саме питання і відносяться до одного того самого слова. Ну ось, наприклад, у саду росли яблука, сливи, абрикоси. Ми розуміємо, що у нас яблука, сливи, абрикоси, вони відносяться до слова «росли» і відповідають на одне питання – що робили? У саду росли що? Яблука. У саду росли що? Сливи. У саду росли що? Абрикоси. Ой, тобто <laughs> всі ці слова відповідають на питання що, не що робили, вибачте. Так, тобто ми від слова «росли» до кожного із цих слів ставимо одне й те саме питання. І всі ці слова відносяться до слова «росли». Отже, абрикоси, сливи і яблука – це будуть однорідні члени речення. Ми їх можемо виділити, ну ви їх можете виділити просто ось так, обвести їх олівчиком.
Так, і тепер є таке правило. Однорідні члени речення в реченні ми називаємо з перелічувальною інтонацією. Наприклад, в саду росли яблука, сливи, абрикоси. Так, ми ніби перелічуємо. Або, наприклад, діти на вулиці грали у футбол, стрибали, бігали, лежали на траві, ну і там, і так далі, гойдалися на гойдалках. Так? Ми чуємо, що у нас є такі слова, як стрибали, бігали, гойдалися, грали там, і так далі. І ці всі слова відповідають на одне питання, що робили, і відносяться до одного слова діти. Діти що робили? Гралися. Діти що робили? Стрибали. Діти що робили? Танцювали. Діти що робили? Гойдалися і так далі. Тобто це все будуть однорідні члени речення. І є таке правило. Якщо в реченні між однорідними членами речення немає ніяких сполучників, то ми між ними ставимо кому. Але якщо між цими однорідними членами речення є сполучник «а» або «але», то ми перед цим сполучником маємо поставити кому. І друге правило. Якщо між однорідними членами речення, тобто якщо у нас є «а», «але», то ми ставимо кому. Якщо у нас є сполучники «і» або «та», це, в принципі, один той самий сполучник, або ще може бути «й», він означає одне й те саме, щось разом, то кому не ставимо. Запам'ятали? Отже, тепер дивіться, наприклад, у нашому реченні у саду росли яблука, сливи, абрикоси. Тут у нас ніяких сполучників немає, отже, між однорідними членами речення ми просто поставили кому. Якщо у нас буде така ситуація, що ось тут між сливами і абрикосами ми поставимо сполучник «і». Чи потрібна тепер нам кома? І ми згадуємо правило. Якщо у нас між однорідними членами речення стоїть сполучник «і» або «та» або «й», то кому ми не ставимо. Отже, речення у нас буде записано ось так, з однією комою, а між однорідними членами речення, які зв'язані сполучником «і», коми стояти не буде. А тепер, наприклад, таке речення. Діти бігали, а не сиділи. Чи є тут однорідні члени речення? Є. Діти що робили? Бігали. Діти що робили? Не сиділи. Ось у нас два слова, які відносяться до одного слова діти і відповідають на одне й те саме питання, що робили. То це у нас теж будуть однорідні члени речення. І ми бачимо, що між ними стоїть сполучник «а».
І згадуємо правило: якщо у нас є сполучник А або сполучник але, то ми перед ним будемо ставити кому. Все дуже просто. Отже, вам треба буде переписати речення і там, де треба, виділити однорідні члени речення, вже заговорююсь, виділити однорідні члени речення, ось так кружечком, і подивитися між ними, якщо немає сполучників, то ставити кому. Якщо є сполучник А або але, то ставити кому. Якщо сполучники І та Й, то ми кому не ставимо. Так, наступне завдання 6. Ой, вам треба прочитати частини тексту, пронумерувати їх так, щоб утворився текст. Наприклад, ну, у мене тут зараз речення написані, у вас будуть тут частинки тексту. І ось так будуть квадратики. От ви читаєте. Мої друзі зраділи, мені подарували гроші, я друзів пригостив морозивом. Думаємо, яка частинка у нас буде найпершою? З того, що ми прочитали, першою частиною має бути ось ця. Мені подарували гроші. Друга частина яка буде? Це буде там, де я друзів пригостив морозивом. Так? Тобто на ці гроші він купив морозиво. Я тут хотіла написати «купив друзям морозиво». <laughs> Вже так добре, пригостив. То це буде друга частина. Пишете в квадратику тут 2. Ну і мої друзі зраділи, звичайно, це вже буде кінцівка нашого тексту, це буде 3. Тобто ви маєте зрозуміти, де яка частина у вас буде перша, де друга, де остання. І далі у відповіді ви просто пишете по порядку оці номерки. Тобто у вас буде так, завдання 6 і буде написано тільки 3 цифри. 3, 1, 2. Головне, щоб вони відповідали оцій послідовності частин тексту. Так, завдання 7. Ой, ні, це вже 8 виходить завдання. Ну, будете бачити там нумерацію. Завдання 8. Значить так, треба прочитати текст і позначити його тип. Коротенько, які бувають тексти, типи текстів. Буває текст розповідь, текст міркування, і текст-опис. Всі вони відрізняються трошечки своєю будовою. В тексті розповіді у нас є зачин, мені подарували гроші. Є основна частина, я вирішив порадувати своїх друзів і чимось пригостити їх смачненьким. Кожному другові я приніс смачне морозиво. Це основна частина. І кінцівка. Мої друзі були в захваті, вони були дуже раді. Оце буде розповідь. Так, є певна структура. Зачин, з чого починається вся дія, потім основна частина, це вже основна дія, що відбувається, і кінцівка, ну, якийсь висновок такий. Далі, за типом тексту, текст може бути міркуванням. В міркуванні є твердження, доведення і висновок. Твердження – це якась думка, яку далі ми будемо підтверджувати, яку далі ми будемо, ну, доводити, приводити якісь, слово забула. Ну, тобто ми будемо доводити, ми будемо переконувати, що ось це наше твердження, воно є правильним. Так, ми будемо приводити якісь докази, будемо доказувати, що це твердження є правильним. Тобто ми будемо доводити його, доказувати. І в кінці роблять якийсь висновок. Наприклад, дітям не можна їсти дуже багато солодкого. Це твердження, а далі ми маємо його довести. А чому ми вирішили, чому ми так кажемо, що дітям не можна їсти багато солодкого? І далі ми доводимо, тому що велика кількість цукру в крові – це погано, то можуть там розвитися якісь хвороби, тому що цукор псує зуби, ну і так далі, і так далі. Доводимо, да, чому цукерок не можна багато їсти. І далі робимо висновок. Отже, треба уважно слідкувати за тим, скільки солодкого там їсть кожна дитина. Оце буде текст міркування, так, коли є твердження, якась думка, а далі ми цю думку доводимо, доказуємо і потім робимо висновок. І є текст-опис, коли ми просто щось описуємо. Наприклад, ця дошка прямокутної форми, вона зеленого кольору, на ній гарно писати там крейдою, там окантовка з металевого там якогось кутика, ну і так далі. Це ми описуємо. Там якогось такого структури в описі, в принципі, немає. Так от, у вас буде текст, і вам треба буде подумати, оцей текст, він текст розповідь, текст міркування чи текст опис. І в завданні 8 ви маєте написати тільки одне слово. Розповідь, міркування або опис. Тільки одне слово пишете.
Так, і переходимо до завдання дев'ятого, останнє. Нам треба прочитати текст, придумати, записати заголовок, скласти і записати план тексту. Отже, ви маєте прочитати сам текст і придумати для нього заголовок. Ну, наприклад, ви придумали заголовок там "Літні канікули". То ви спочатку записуєте оцей заголовок. А далі вам до цього тексту треба скласти план. Отже, ви посередині записуєте план. Тоді на новому рядочку на початку ставите один з крапочкою і записуєте ту назву, той пункт плану, ту назву, яку ви придумали до першої частини цього тексту. Ну, наприклад, у вас там буде "Відпочинок на морі", наприклад, буде так називатися перший пункт плану. Так, записали цей пункт плану, поставили крапочку. На наступному рядочку пишете 2 з крапочкою. І тут треба записати другий пункт плану. Наприклад, там "В гості до бабусі". Так. І тоді пишете ще у вас там третій пункт плану, пишете нижче 3 з крапочкою і записуєте знов назву до цього пункту плану. Все, оце вся контрольна робота. Ну, ви бачите, що спочатку там доведеться багатенько пописати, але в кінці такі завдання, що там 1, 2, 3, одне слово і в кінці там три пункти плану, тобто не дуже багато. Все, сподіваюся, що ви впораєтеся. Усім удачі, до побачення.